Як крихту хліба золотом вважали, шматочок той ділили багатьом. Якби вони його тоді так мали, як маємо ми сьогодні на столі. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Я радуюсь тобі, я радуюсь тобі, прийми, Господь, подяку.
Страждаєш, до неба руки піднімай. На моті сльоз подивися, тобі під- піддержку я шукаю. Не відвертайся, обізвися, бо я на тебе лиш уповаю. І направляю свої кроки до тебе в смутку і в тривозі. Спішу, як лань до потоку, бо я вже так стомилася в дорозі.
Ce cu viața ta tânăr nu mai ești, spune-mi cine ești, dar anii au trecut. Ai umblat te bucurat.
Господь післав великий дар для нас, не тільки хліб щоденний. Знаєте, коли дивлюся і роздумую, дивіться, різний колір, різний смак, правда, різна форма. Все для чого? Для того, щоб ми милувалися і спокушали. Ми пішли і залишив нам цю святу Євангелію, Твоє Слово, і наголосив на тому, що небо і земля перейде, а Слово моє не перейде. Слава тобі, Господь, за це.
Начинка. Да, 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 вже гарно все. Все дуже смачно.
Ну, я розумію, що так, що бабка, що вже
Це є Погорелівки, люди добре.
Ваші всім привіт!
Тільки так. Да.
Буковинці щирі вітання. Ми вас любимо, чекаємо.
Тільки так.
Приїжджайте без телеграми.
Це все відбувається в Погорелівці двадцять другого вересня на День жнив, куди з'їжджаються люди з усіх кінців світу.
Да.
<laughs> Слава Богу, слава Богу. Да. Апаратура стоїть у... Да, да, зараз, зараз, я просто відео, да. Чотири мікрофони, дві мікрофонні стойки, дві стійки для колонок, дві колоночки і пульт. Разом з тим є ще відеопроектор, невеличкий екран, шнур для гітари і шнур для підзвучки комп'ютера чи плеєра, чи що-небудь. Такий повний комплект, недорогий, компактний і практичний. Отак воно буде виглядати із, з кінця залу. Слава Богу. Це є у Погорелівці на День свята жнив дві тисячі тринадцятого року, двадцять другого вересня.
Так, оцей екранчик. Піднімається на яку, якщо він підніметься, він ще нижче можна опускати, коли хочете.
Ну це довжина його піка.
Фіксується. Да, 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 да.
Довжина скільки?
Е, довжина, він по, він по, е, на квадратний, так, так, так.
Тобто картини. Розмір квадратів.
Він квадратний, так що він опускається. Він ще не був у користуванні.
А ну, прикинь.
Так. Так, так, хорош, хорош, хорош. Так, отак він має виглядати, скажімо. Отакий. Має залізе. Отаке. Якщо Зачепити його до, с- до стіни, отак він має виглядати. Оце комп'ютер і пушку під'єднується. І потім легким движенням, без никакого мишени, луку з рук. Да, да. Чуть-чуть пусти ще раз. Сейчас я щоб воно не злетіло. Вот так. Все. Да. Так ми поможемо, щоб його столу. Вітання з Погорелівки. Хто ще не був Погорелівки, срочно поїхати в Погорелівку. Чули чи ні? Але я наважився, цією дорогою не так просто їхати. Я вам кажу. Ладно. Якесь жовтня, не пам'ятаю, але дві тисячі тринадцятий рок. На все добре.